Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Да? Давайте трішечки ознайомимося. Да? Так. Верховна Рада України постановляє внести зміни до деяких законодавчих актів України у статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю України в дужках відомості Верховної Ради У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, додаток до номер п'ятдесят стаття триста сімдесят п'ять, у першому реченні частини третьої слова «за працівниками, призваними на строкову військову службу», замінити словами «за працівниками, направленими для проходження базової військової служби, призваними на...» А тепер зачекайте. Виходить, що по сьогоднішній день, дві тисячі двадцять четвертий рік, фразу «за працівниками, призваними на строкову військову службу», вона використовується у відомостях Верховної Ради У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, ми її використовували по сьогоднішній день. А закон тоді оцей, що приймали про антикомунізацію, ну, що він, виходить, не діяв? Закон прийняли, а фразу про строкову військову службу ми використовували по сьогоднішній день. А вона, оказується, відносилася до відомостей Верховної Ради У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Оп! Що бачимо? Печатка, яка використовується виключно для грамоти. Підпис. Дата. Коли президент підписав закон? М? А не шістнадцятого нуль четвертого. М? Що знову у нас і питання, а чому не кольоровим? А що у дві тисячі двадцять четвертому році заважає зробити кольоровий скан, а не оцей чорно-білий? М? Давайте подивимося документ, який мав підписати голова Верховної Ради України. Ось закон України, чомусь герба нема, цікаво дуже. Ну, це той самий закон, да, який має підписати голова Верховної Ради України Стефанчук. Оп, стоп. А підпис де голови Верховної Ради України? Де печатка? Основний закон Конституція України, стаття дев'яносто четверта. Закон підписує голова Верховної Ради України і невідкладно направляє його президентові України. Підпис де? Ау! Президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його або повертає закон зі своїми мотивованими та сформульованими пропозиціями до Верховної Ради України для повторного розгляду. У разі, якщо Президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим Президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Підпис голови Верховної Ради де? Ну і другий раз нас. Якби ви знали, як же вони швидко спішили написати цей закон в дев'яносто сторінок, да? А ще швидше, як вони вирішували, щоб його прийняти, да, підписати. Та так спішили, що понароблювали помилок. Ну, я розумію, да, скоро закінчується строк, тому про свою безпеку особисто треба подбати в першу чергу, да. Але ж давайте разом дивитися, що ж це за помилки. Перше читаємо. Стримування збройної агресії Російської Федерації В Донецькій та Луганській областях. У нас тільки в Донецькій і Луганських областях стримування і йдуть бойові дії, чи ще інші міста є? Тільки Донецька, Луганська? Ну.
Військовослужбовці, направлені у відрядження у межах України або за кордон. Ну, я надіюся, що це чисто виключно або якісь навчання, або лікування. Ну, не те, що ви подумали, і те, що я подумав. Но коли я читаю далі, і тут виникають якісь такі непонятні сумніви. Читаємо далі. Мають право на відшкодування документально підтверджених фактичних витрат на відрядження, а також на одержання коштів на харчування та фінансування інших власних потреб фізичної особи, добові витрати у зв'язку з відрядженням. Відшкодування витрат військовослужбовців, направлених на відрядження в межах України або за кордон, та виплата добових витрат для таких військовослужбовців здійснюється у строки та в порядку, визначені Міністерством оборони України за погодженням з Міністерством фінансів України. Ну, тепер буде дуже цікаво почитати ці всі е, визначені Міністерством оборони України погодження, да, ось і з Міністерством фінансів України. Що ж там буде написано? Що ж там таке тоді за відрядження і за що гроші платити? Я кажу, я надіюся, що це тільки за або лікування, або чисто навчання. Ось, ну, навчання. Не просто під видом навчання, та, а потім, угу. Ви теж подумали, а навчання по-справжньому.